Друзі, а зараз я вам розкажу історію про двадцять вісім пахучих вінірів. Дівчинка двадцять п'ять двадцять шість років, в роті двадцять вісім вінірів, вживлені вони зовсім недавно, і жаліється на те, що після встановлення вінірів стало набагато гірше, ніж було до. Тому що в неї появився запах, появилася кров, появився присмак, і вона просто перестала всміхатися. Чому так відбулося? Тому що в цієї молодої пані до встановлення вінірів було захворювання ясен. Ніхто його не перевіряв. Зробили банальну професійну гігієну, там попшикали содами і почали точити зуби. Ясна не проліковані, на них оділи керамічні конструкції. І мало того, що оділи, <clears throat> вона не знала, що за ними треба доглядати, за вінірами, за коронками, за всім чужим, що є в роті, потрібно доглядати в рази краще, ефективніше, ніж це було з зубами, тому що це, це не природня конструкція. То в неї під кожним божим її вініром сиділа ціла купа мікробів. Як наслідок, в нас запалення, в нас вже розвинувся пародонтит. І ну, ми це все виправили, ми все повернули, але м, після лікування в нас пооголювалися краї коренів, і ті вініри стали вже не такі красиві, як вони би мали бути. Е, пацієнтка прооперована, тому що в неї вінірами забрали можливість проходити йоржиками. Потрібно було розкривати ясна і робити процедуру, називається редукція кісткової тканини. Тобто ми брали і зрізали її власну кістку, тому що не було місця між вінірами пролізти <clears throat> йоржику. Якщо неможливо прочистити, відповідно ті ясна не можуть отам жити. Тому це от така повчальна історія про двадцять вісім пахучих вінірів. Ми це все виправили, але ну якою ціною? Потрібно було спочатку пролікувати, стабілізувати, а тоді на здоров'я робіть собі хоч тридцять два, але вже не пахучих, а класних, правильних вінірів.